Вітаю! З вами Елла Василівна, і я запрошую всіх на урок історії для п'ятого класу. Тема уроку – села та міста в минулому і зараз. Напевно, кожен із вас знає, що села і міста – це поселення. Поселенням називають забудовану територію, на якій постійно проживають люди. Я розповім вам, коли з'явилися перші поселення, як вони змінювалися з часом і що ми успадкували від наших далеких предків. Не раз нам ставала у пригоді лінія часу. А що зазвичай позначають на лінії часу? Значні, важливі історичні події. Створення перших жител, поява перших поселень і міст – це достатньо важливі події? Гадаю, що так. Але лінію часу ми з вами намалюємо сьогодні інакше. Нехай це буде долоня. Найдавніші наші пращури займалися збиральництвом, полюванням і рибальством. Багато часу витрачали на пошук їжі і кочували. Ні жител, ані поселень у них не було. Зміна клімату спонукала людей створити перші примітивні помешкання. Вони стали жити в печерах та будувати тимчасові халабуди укриття. Згодом, завдяки удосконаленню знарядь праці, використанню лука та стріл, люди стали вправними мисливцями і вже довше могли залишатися на одному місці. Настає час первісних тимчасових стоянок. Свої житла мисливці будували з велетенських кісток, черепів, бивнів мамонтів, а зверху вкривали шкурами. На екрані реконструкція першого знайденого в Європі постійного наземного житла первісної людини зі стоянки Молодове у Чернівецькій області. Вік знахідки сорок чотири тисячі років. Пізніше схожі житла археологи знаходили на Чернігівщині, Черкащині, на Київщині та у самому Києві. Люди обігрівали і освітлювали житла вогнищами, а в негоду біля вогню майстрували знаряддя праці, обробляли шкури, відпочивали. А ще дослідники виявили перші господарські споруди – ями для зберігання харчів. Щойно люди опановували землеробство та скотарство, то відразу переставали блукати в пошуках їжі й оселялися на одному місці.
Зазвичай поселення виникали на пагорбах, у долинах річок, біля озер, там, де було достатньо землі для обробітку й пасовищ для худоби. Люди навчилися будувати землянки, напівземлянки, наземні житла. На екрані їх реконструкції. Приміром, наземні трипільські хати були двоповерховими, прямокутними, мали двосхилі криті соломою дахи, дерев'яні стіни, обмазані з обох боків глиною та розмальовані фарбою. Поруч з будинками зводили господарські приміщення, льохи, розпалювали літні вогнища. З'явилися перші огорожі. Традиційні українські хати схожі на будинки давніх трипільців. Виходить, що основи сучасного будівництва житла заклали трипільці ще шість тисяч років тому. Придивімося уважніше, що іще дійшло до нас із тих прадавніх часів. Вулиці. Вуличному плануванню поселень на наших землях вже кілька тисяч років. Ті, хто жили задовго до нас, будували свої житла рядами, лінійно або по колу. Інколи житла розміщували групами, кутками. Частина поселень мала не тільки природний захист річок, ярів, боліт, а й рукотворні оборонні укріплення – земляні вали, рови, дерев'яні частоколи. Такі поселення називають городищами. Від слів «городити», «огороджувати», щоб захищатися.
З восьмого до одинадцятого століття житла Пліснеського городища мали квадратну форму і традиційні для слов'янської доби розміри – приблизно три на три метри. Їхня нижня частина опущена у земляний котлован щонайбільше на метр. Стіни були оточені насипом землі висотою до пів метра. Конструкція стін була, як правило, каркасно-стовпова. Рідше житло будували в зруб. Вхід до житла знаходився навпроти печі, переважно з сонячної сторони. Двосхилий дах покривали соломою або очеретом. Його краї майже доходили до насипу. Стелі у слов'янський час не було. Висота від долівки до гребеня даху сягала трьох метрів. Обов'язковим елементом інтер'єру була піч-кам'янка розмірами метр на метр та висотою близько пів метра. Місцеве населення займалось рільництвом, тваринництвом та ремеслами, зокрема деревообробним, косторізним, а також металообробкою і навіть ювелірною справою.
У такому укріпленні ховалися від ворогів і мешканці городища, і жителі навколишніх відкритих поселень. Часто на наших землях уздовж кордону, на перетині торговельних шляхів чи в якомусь особливо важливому місці спеціально будували фортеці – гради, як от наскельну фортецю Град Тустань на Львівщині.
Городища і гради були центрами усіх навколишніх земель. Переважно в них жив правитель чи воєвода, постійно перебувала військова сторожа. З часом навколо укріплень з'явилися поселення ремісників і купців. Укріплений центр шанобливо називали дитинцем, а прилеглі вулиці – подолом. Поділ також обносили оборонним муром для захисту його жителів. Багато городищ і градів було зруйновано, та чимало з них, зокрема Київ, Чернігів, Вишгород, Галич, поступово перетворилися на міста. На час утворення Русі України наші пращури жили в селах, незахищених поселеннях або в укріплених містах. Чесно кажучи, історія містобудування на українських землях починається за тисячу років до появи Русі України, коли на узбережжі Чорного моря постали давньогрецькі міста-колонії Ольвія, Тіра, Херсонес, Пантікапей. З часом міста занепали, але їхня історія є частиною нашої культурної спадщини. Княжу Русь скандинавські купці називали Гардарики – країною міст. У містах завжди вирувало життя, тому що вони були осередками влади, ремесла, торгівлі і освіти. Після прийняття християнства місцями будівництва великих церков і монастирів, а із плином століть міста перетворилися на промислові, наукові та культурні центри. Населення міст споконвіку було строкатим, багатомовним і різнокультурним. Учені пояснюють це тим, що міста зазвичай виникали на перетині торговельних шляхів, біля бродів, мостів, переправ через річки, біля монастирів, навколо фортець. Міста вабили до себе людей, незалежно від їхнього походження та статків. Сюди завжди приходили ті, кого з села гнала бідність. Міське повітря робить вільним. І з часом містяни виробили правила, навчилися жити і працювати разом, перетворюючи місто у безпечний, комфортний простір, формуючи міський спосіб життя. Міста з найдавніших часів були двигунами прогресу. Назва «місто» остаточно закріплюється на наших землях близько семисот років тому. Образ українського села зазвичай пов'язують із чепурними хатами у квітучих садках. У Тараса Григоровича є такі рядки, цитую: «Село, і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати».
А біля хат були клуні, хліви, комори, криниця, дехто мав млин чи кузню. Кожна селянська родина мала домогосподарство. З цього і жила. Навколо села були поля, праця на яких годувала не лише самих селян, а й мешканців міст. Сьогодні будь-яке сільське поселення ми називаємо селом. Раніше було не так. Можливо, ви чули такі назви, як висілки, слободи, хутори, кутки. А домогосподарства запорозьких козаків за межами Січі, пам'ятаєте, називали зимівниками. Щоб називатися селом, сільське поселення повинно було мати церкву. Час минає. Українське село змінюється. Поступово стираються розбіжності між міським і сільським способами життя. Але, як і раніше, там вирощують майже все, що ми купуємо у продуктових крамницях, супермаркетах і з чого готуємо смаколики до столу. Село – наш оберіг, джерело історичної пам'яті українського народу, символ мудрості, стійкості, працелюбства і заповзятливості. Власне, це все, про що я хотіла вам розповісти сьогодні. Усім, хто мене слухав і в місті, і в селі, я кажу, урок завершений. До нових зустрічей!